Особняк Непокойчицького, колишній кінотеатр у парку Глоби, колишня швейна фабрика на вулиці Грушевського, аптека Пріцкера. Усе це не просто старі будівлі, а справжня історія міста Дніпра, яка сьогодні виражена у світлинах місцевої фотографині.
На цій виставці двадцять одна робота моя представлена. Архітектура та фотонатюрморт. Це світлини, які я створювала протягом декількох років. Я зібрала їх в одну експозицію. Я вивчаю в інтернеті, на сайтах, які будівлі в нашому місті, їх історію. А буває і так, я можу прогулюватися містом, я побачила щось цікаве, от якась там ліпнина мені сподобалася. І я вже наступного разу беру з собою камеру і йду знімати.
Своїми роботами жінка хоче продемонструвати красу історичних пам'яток міста, які з часом зникають.
Мені хочеться показати саме ось таку красу, оригінальність дев'ятнадцятого століття, двадцятого, бо зараз такого вже не побачиш. Хочеться людей відволікти від цих проблем, цих жахіть, налаштувати їх на прекрасне, скажімо так.
На розі вулиць Шевченка та Гоголя знаходиться пам'ятка архітектури місцевого значення – особняк Непокойчицького. Особливу увагу привертають сходи будинку. Це доволі популярне місце для фотосесії, яке сьогодні знаходиться у аварійному стані. Будинок зведено на початку ХХ століття. Тут жила родина катеринославського інженера та гласного міської думи Євгена Непокойчицького. З цими сходами пов'язана трагічна сторінка історії Дніпра. У першій половині минулого століття більшовики, а згодом нацисти, влаштували тут місце розстрілів. Серед інших відомих архітектурних пам'яток, представлених на фотовиставці, аптека Пріцкера. Раніше у цій будівлі працювала одна з перших аптек у місті. Коли почалася революція, власник аптеки Лев Пріцкер разом із сім'єю переїхав до Європи. У будинку він прожив лише близько десяти місяців. Будівлю у стилі неокласицизму збудували на початку минулого століття. За проєктування відповідав відомий катеринославський архітектор Олександр Красносільський. Будинок залишився без власника, однак нова влада швидко знайшла йому застосування. Аптеку на першому поверсі залишили, на другому зробили дитячий садок. У середині дев'яностих обидві установи перестали функціонувати. Відвідувачі виставки вже встигли проникнутись славетною історією Дніпра через фотографії Дарини.
В Фейсбуці мені писали, що вражені дуже, що їм сподобалось.
Фотографиня обіцяє і надалі радувати дніпрян і гостей міста новими кадрами. У планах ще не одна виставка. Артур Орел, Борис Єфімов, Павло Черненко, Дніпро ТВ.